Короткий. І не глибоко. О, друзі, мало не зацепив ту монеточку. Дивіться, є. Опа, майже на поверхні землі було. О, прямо біля лопаточки я чеканув, але не зацепив. Ух, за каналу. Так, що це у нас є? Скоріше всього гелер. Так. Чи не гелер? Ну, рік видно. 1002. Так, 2 є. І все. Так, рік добре не видно. Що видно? 1912. Ось така монеточка у нас. Так, супер. Йдемо далі. Підняли, але в мене є підозра, що це у нас гільза. Ну, будемо дивитися. А точно гільза, кусок гільзи. Знаєте, воно наповну показує один сигнал на повну гільзу, на кусок гільзи якийсь другий сигнал. Ну, нічого. Таке буває. Ну, як ви думаєте, що це може бути? Робимо ставочки. О, я вже бачу. Куля. Друзі, куля. Я не спец по війні. Пишіть, якщо знаєте, від чого куля. Мохіна чи мопса? Ось таке мені подобається. Не глибоко, чисте, коротке. О! Ух! Скоріше всього це гільза. Робимо ставки, друзі.
Ує. Впала монета. Бачите, як вона викотилась ось там. Ось. Який непоганий стан неї. Як це мені подобається. О, щось я давно не виходив на ті копи. Так. Зараз ми акуратненько її помиємо. І будемо бачити, що це є в нас. Ну, стан непоганий, друзі. Так. Це в нас один грош. Це є один грош. Ну що ж, класно. Давно не попадались гроші. О, друзі, сигнальчик. Ні? Є, нема, нема. О, який класний сигнал. Монета, не монета, ставочки. Чи щось глибоко. Нічого собі. Що ще я побачив? Ну, дивимося. О, друзі! Так, емоції в сторону. Дивіться, що у нас випало. Офігеть! Оце краса! Оце красота! Клас! Це ж якась медаль, орден якийсь. Ух. Так, орден. Орден, друзі, орден випав. Чи не орден? Зараз. А, зараз буде мити. Фух.
Це ж у нас, друзі, це орден. Це по-любому якийсь орден випав. Дивіться, яка красота. Офигеть. Офигеть, просто офигеть. Як він глибоко був. Красотища. Так, зараз візьмемо щіточку. Чистимо щіточкою. Звичайно, шкода, що то кусочок ордена, але все одно знахідка прекрасна. О, вже я марно не вийшов з дому. Блін, ходив сюдою, тими полями, біля того саду. Так, де ж та щітка? Блін. Так, зараз. Так, беремо. Ось щіточка. Ох. Ух ти шо! Дивіться, що тут було. Чи це так має бути? Чи це не є? Це... Бог ти мій, яка ж це красота. Фу. Клас. Дивіться, народ. Що це? Що це за орден? Як ви думаєте, друзі? Яка знахідка класна. Це вообще бомба. О, офигеть, просто офигеть. Лайк, лайк, друзі, не пропустіть мимо і поставте лайк. Так, це шикарно, це просто шикарно. Пишіть в коментарях, що це може бути. І він досить ваговий. Ух, бомба, клас.
Висне, не треба назад їхати.
Так, їдемо на другу локацію. Ой, наше сердечко, слава Україні! Так. Та, орден — це фішка нашого випуску. Друзі, не забудьте підписуватись. Обов'язково коментуйте відео.
І ставте вподобайки. Пальчик вгору. Музика. Так, друзі, ми зараз на новій локації. Перша глибока знахідка. Така глибина у нас ось така гарна підкова вискокла. Давно, останній раз зимою минулого року підкови в мене були. Підкова взагалі шикарна. І то якась така ще старовинна підкова. Ух, це мені подобається. Ми, до речі, попали на таке місце, де ще ніхто не ходив. З моменту, як тут відбулася меліорація, тут тростяник росте. Коротше, шикарно, дивіться. Таких підков я ще не бачив. Це явно не з сучасних, навіть не 19 століття. Це старі підкови старовинні, широкі. Клас. Що, монета, ні? Ставки робимо. О, монета або гільза. О! Підняли, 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 підняли. О. Ага. Ні. Ух. Народ, бляха-муха. Народ, ви зараз дурієте. Я зараз буду кричати на все поле. То капець, тут навіть треба рукавички зняти, народ. Так, знімаємо. Чувак, іди сюди. Момент істини. О! <laughs> Чувак, я зірку викопав. Диви, я зараз буду її просто-напросто піднімати, бачиш? Я сам, я сам, я сам. Народ, дивіться, яка зірка. Офігеть. <laughs> Ай, бомба, ні?
Сильно.
Сильно, сильно, друзі, сильно. З нами сьогодні наш колега, камрад Степан. Дивіться, яка зірка, бомба. Офігеть. Що скажеш?
Ще такого не бачив.
Я такого ще не бачив. Сьогодні якісь такі знахідки просто супер. <laughs> Я вже хотів кричати на полі.
Щось на чомусь воно кріпилося, щось. Аж є.
А зверху що? Прям вона як золота, чувак.
Позолочена.
Позолочена. От на тому полі я був знайшов чеський орден той.
Угу. Тоже може бути щось з тих часів, блядь. Зачот.
Зачот, зачот. Друзі, лайк, вподобайка. Так. А така вагова. Йдемо далі. Так, друзі, сьогодні був прекрасний коп. Дякую, що залишались зі мною, дивилися. Не забувайте підписуватись, ставити лайк і коментувати відео. Всім дякую, пока.